Теж не, не задача. Якщо, щоб зрозуміти, то треба практикувати довгий відрізок часу, щоб в тебе прийшло якесь усвідомлення того, чи це істинно, чи не істинно.
Кому що? У когось швидко відбувається, а комусь...
Виходить, ну ладно. Ні, не ладно.
До... Я, я ж кажу, що стати на шлях відданого служіння – це така, ну, тобто, не п'ять копійок просто, не п'ять копійок. Я сам не розумію, складно розібратися, чому одна людина приймає, а інша не приймає, як це відбувається, що там саме грає важливу роль. Ну, от я маю на увазі, я бачу, як люди приходять там, походили, походили і уходять. Ну, тобто, щось відбувається таке, але веди кажуть, що два, із-за двох причин вони уходять, люди, які привабилися, потім пішли. Це сильні матеріальні бажання, вона просто хоче виконувати свої матеріальні бажання сильно. А, а друга е, причина – це образи. Є десять образ святого імені, і одна з перших і найголовніших – це ображати відданих, які своє життя поклали на те, щоб проповідувати славу, проповідувати, в общем, Бхагавад-гіту і Шрімад Бхагаватам по всьому світу. Тобто люди, коли вони шукають недоліків таких, таких відданих, коли критикують їх, то це все порівнюється зі слоном, який забіжав до саду. Тобто він там все мне. Ми там садили свою бхакті, тобто віддане служіння там садили, якось поливали його своєю практикою, слухання та повторення, а потім просто когось образили, і цей слон прийшов, все так пом'яв там, і ми кажемо, та що це таке? І пішли.
Тому, будь ласка, залишай своє питання в коментарях, і в наступному відео ми знайдемо на нього відповідь.